Кажуть люди, деякі, які не їдять м'яса особливо, що наш організм все сам по собі виробляє. І білки в тому числі.
Організм сам білки не може виробляти з нічого. І, наприклад, ви звернете увагу, там веганці, вегетаріанці, які не вживають м'яса, розказуючи про те, що вони отримують здоров'я. Якщо ви дослідите їх в проміжку, коли вони цим займаються, вони всі такі худі, дуже такі красиві, вони розказують, що це здоров'я. То, що людина худа, це ще не значить, що вона здорова. Ось, ну, у них іде дефіцит маси тіла. Вони втрачають м'язи. Набрати їх потім дуже складно. Ось, білки не синтезуються. Наш організм побудований таким чином, що він нічого сам із нічого не виробляє. Йому треба будівельний матеріал. У нас є, наприклад, в крові білки, вони називаються альбуміни. Якщо ви не будете вживати білок, да, певний час ці альбуміни будуть підтримуватися, але потім їх рівень почне падати. Альбуміни, тобто у вас все будується з білків, не з жирів, не з вуглеводів, а саме з білків. А я буду їсти, люди кажуть, рослинні білки. Так, є рослинні білки також, але наша травна система побудована таким чином, що ми їмо і рослинні, і тваринні білки. Але якщо я їм тільки, наприклад, рослинні білки, я почуваю себе добре. Це обман. Люди віддають, наприклад, голодування неправильне, або там, наприклад, відмову від якоїсь їжі. Вони почувають себе, знаєте, дуже добре. В них приливи сил, приливи енергії, вони худіють, і вони думають, що це здоров'я.